Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую літній смачний десерт, полуничний освіжаючий мус. Починаю готувати. Желатин я заливаю водою кімнатної температури та залишаю на десять хвилин. Полуницю я помила, просушила та видалила хвостики. В ємність викладаю полуницю, цукор, вершки, грецький йогурт, можна сметану та подрібнюю блендером до стану пюре. Желатин я підігріла в мікрохвильовці, кип'ятити його не потрібно. Додаю його до вершково-полуничної маси. Все ще раз збиваю блендером. Розливаю мус по склянкам, можна по креманкам. Ставлю склянки в холодильник на ніч. Влітку, коли не хочеться випікати, смажити, але хочеться смачного десерту, приготуйте освіжаючий полуничний мус. Він готується швидко та легко. Зазвичай полуничний мус подають охолодженим, прикрашаючи свіжими ягодами та м'ятою. Обов'язково приготуйте цю смакоту та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!